Всім вітаннячка, з Новим роком всіх. Коротеньке відео, як заклеймити airdrop zkFair та при потребі продати. Показую на аккаунті, де в мене немає дропу, тому що на аккаунті, де я отримав дроп, я це вже зробив. Значить, в першу чергу конектимо наш гаманець. Вибираємо на прикладі MetaMask, підписуємо повідомлення. На даному гаманці в мене не була додана мережа ZKFair, тому сайт мені пропонує її додати. Тиснемо «Одобрити». Додається мережа. Далі міняємо мережу на ZKFair. І у даному віконці в мене 0, а у вас, якщо вам положений дроп, у вас тут будуть циферки, які ви заслужили. Для клейму та продажу або ж на централізованій біржі, або ж на децентралізованому обміннику, вас потрібно, щоб було на вашому гаманці токени USDS для газу. Їх можна поповнити, перейшовши у вкладочку Ecosystem, вибравши сайт, за допомогою якого можна перекинути в мережу ZKFair токени USDS, зручний для вас. Ну і там, відповідно, в зручній для вас ви мережі виберете. Тиснемо кнопочку Claim, відповідно підписуємо повідомлення та транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Наші токени заклеймлені. Далі для зручності адміністрування бажано додати токен ZKF до нашого гаманця MetaMask. Для цього в телеграм-каналі я зробив сьогодні пост. Йдемо сюди, натискаємо, копіюємо адресу контракту, йдемо у наш MetaMask, тиснемо імпорт токенів, вставляємо сюди адресу, тиснемо далі, тиснемо імпорт і ура, наші токени додались до інтерфейсу нашого гаманця. Далі можна продати, перейшовши по посиланню на централізовану біржу. Відповідно, якщо нема аккаунта, ви тут його створюєте. На біржі зручно можна трошки поторгувати. Як правило, коли лістяться такі токени, то в перші якісь дні тут конкретна волатильність, тобто за день можна збільшити об'єм в декілька разів при правильному розумінні процесу. Або ж на сайті ZKFair йдемо у розділ Ecosystem і тут ми бачимо різні децентралізовані сервіси, які працюють в мережі ZKFair. Я ж покажу прикладу на iZumi. Переходимо на сайт iZumi, конектимо наш гаманець. Далі зверху вибираємо токени ZKF, в мене по нулях, а знизу відповідно ті монети, в які ви будете переливати токени. Вибираєте, тиснете Swap, підписуєте транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і ви успішно продали токени ZKF. Також можна їх таким чином відкупити, помінявши тут у зворотньому напрямку, вибираємо значення монети, які ми потратимо для купівлі токенів ZKF, і купляємо. Надіюсь, я допоміг вам. Будьте всі здорові і живіть багато.